Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Розпочинаю свій сьогоднішній ранок з цитрусового трав'яного чаю. У мене сьогодні чай з м'яти, з апельсину і з, зі шматочками лимону, для того, щоб бадьорий ранок був у Вінниці прохолодно. Вибачаю, що одразу показую вам картину. Це в нас сміттєві баки, які розташовані через квартал. У Вінниці, на превеликий жаль, велика проблема з сортуванням сміття. У нас біля дому тільки один сміттєвий бак, немає сортування, на жаль. І я дуже зраділа, коли декілька днів, ну, тижнів, вірніше, по тому, в сусідньому кварталі було сортування мусору, до речі, сміття, вірніше. Можете написати в коментарях, як у вас. Та покажу вам нашу вулицю Соборну, це центральна вулиця нашого міста, і легендарну площу, яка називається Ліверпуль. Є дві легенди, чому саме називається площа Ліверпуль. Це від легендарної ліверпульської четвірки групи Beatles, або ще друга легенда – це на місці Макдональдсу раніше було розташовано пиріжкове, де готували смачні пиріжки з лівером, тому і цю площу називають ще Ліверпуль. На вулиці сьогодні дуже прохолодно, тому я вирішила зайти, погрітися в Скайпарк і завітала в Сінсей, подивитися, які є новинки. І ось, бачите, показала вам до цього капелюшки цікаві, взуття літнє і цікаві сумочки жіночі, новинки, до речі, з'явилися. Зараз покажу вам ці сумки, до речі, новинка. Раніше до цього я не бачила їх, ось їх нещодавно завезли. Одна, один із фаворитів, який я сьогодні побачила, це ось такий стильний рюкзачок непоганої якості був, і мені ще дуже сподобалося, проходила повз, звернула увагу на яскраві купальники дитячі. Вони були такі милі в полуничку з яскравим принтом, так звернула увагу, подивилася, мені дуже сподобалося. А потім я пішла в Сільпо і, як завжди, в Сільпо зустрічає одразу на вході зі смачними смаколиками, з випічкою. Завітала у фруктовий відділ і овочевий, і ось побачила, що вже в Сільпо на поличках представлена спаржа різних сортів і різних за вагою. На цьому тижні на вихідних в Вінниці біля вежі розташований такий букфест, який буде тривати на цих, в цих вихідних з десятого по одинадцяте травня, тому кому цікаво, можете завітати.
В сільпо я купила банани, зараз хотіла вам показати, хороші банани, до речі, в сільпо були. Ціна сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за один кілограм. Як на мій погляд, як завжди кажу, що банани в сільпо найсмачніші. Я взяла чотири банани, але погляньте, які такі, які великі саме банани. За чотири банани я віддала сімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Також хлібчик я взяла, а хлібчик я взяла від торгової марки «Хлібна мова», житньо-пшеничний, нарізаний скибочками. І, до речі, звернула увагу, виготовляють в сел-, в селі Уланів, і чомусь одразу згадала уланівську картоплю. Е, рецепт, до речі, є на каналі, можете, кому цікаво, переглянути, дуже смачно, до речі, виходить. За хлібчик я віддала тридцять дві гривні, нарізаний скибочками. І ще я взяла водичку, мені потрібна була пляшка негазованої водички. Я взяла Моршинську нуль сімдесят п'ять, я віддала за водичку двадцять гривень сорок дев'ять копійок. Я взяла чому в маленьку пляшку. Завтра, якщо все буде добре, нічого не зміниться, то завтра плануємо маленький уікенд. Сподіваюся, все буде добре, тож дорогу я з собою взяла якраз банани, пляшку водички взяла негазованої і ще приготувала сирну запіканку. Пам'ятаєте, вчора показувала, що купувала сир кисломолочний саме для приготування запіканки. І ось з собою я хочу взяти ще два шматочки сирної запіканки. Готувала її в формі для приготування хлібчика, така прямокутна, але з високими бортиками, для того, щоб запіканка вийшла висока. Зараз покажу вам, яка вона в розрізі вийшла. Ось дивіться, яка вийшла запіканка, вона висока, дуже гарно пропеклася. Я два шматочки відрізала з собою, буду брати на перекус до чаю або до кави. Ось так швидко промайнув час і вже час готувати вечерю. На вечерю в мене сьогодні курка, я її готую на пательні гриль, з обох сторін її просмажую, а потім вже буду тушкувати. До курки в мене ще буде салат, так що всім смачного.